Мир Божий вам! Ви на каналі PreachersNotes, замітки проповідника, і з вами я, Василь Гринерович. Сьогодні поговоримо на дуже актуальну тему, яка знаходиться в церквах, яку ви дуже часто чуєте на семінарах, на проповідях. Я вважаю, вона не ґрунтується, не основується на Біблії. І розберемо сьогодні її і подивимося, в чому причина. Я розкажу вам свою точку зору. Тема називається «Чому християнство не вчить любити себе в першу чергу». Слово «не вчить». Зараз дуже популярна думка про те, що ми повинні вміти любити себе. Полюби себе в першу чергу, а потім ти зможеш полюбити когось другого. Потурбуйся за себе в першу чергу, а потім потурбуйся за чоловіка, за дітей, за дружину свою, за батьків. Ну, в першу чергу, щоб ти був в нормі, щоб ти був здоровий, багатий, успішний в настрої і так далі. Чому це не є біблійною думкою і біблійною позицією, ми сьогодні поговоримо. Сьогодні скрізь можна почути на любих семінарах, коучах, і вам в психологів можуть розказати, є такі тези, теми, про це говорять дуже часто. Полюби себе, бо ти гідний, ти гідна найкращого, ти достойна кращого, ти достойний кращого. Не розмінюй себе на дрібниці, вийди із зони свого комфорту, получи щось краще. Є багато думок на цю тему, багато світських психологів, світських людей, які говорять на цю тему. Більш того, багато християнських лідерів, пасторів, на семінарах лідерів, вони багато говорять про це. На жіночих, на чоловічих семінарах. І сама основна думка, якщо ти не любиш себе, ти не зможеш полюбити інших. Якщо ти себе ненавидиш, ти собою незадоволений, ти нещасливий всередині, ти не можеш любити інших. В першу чергу полюби себе. А, і основують свою точку зору на тексті е, Матвія, двадцять другий розділ, тридцять дев'ятий вірш, е, слова Ісуса Христа «Люби свого ближнього, як самого себе». Здається, логічно, а, але з біблійної точки зору це твердження має дуже серйозні проблеми. З біблійної точки зору це твердження має дуже серйозні проблеми. Перше, чому? Тому що любов до себе – це не є біблійною заповіддю. У Святому Письмі, в Біблії, ніде, ні в Старому, ні в Новому Завіті Ісус, ні Ісус, ні Мойсей, ніхто не говорив «полюби себе». Христос говорив «полюби свого ближнього, як самого себе». В чому різниця? Він не вказує полюбити себе, він вказує полюбити ближнього.
Тому що любов до себе, вона вже заложена в людині, в її его, в її характері. Він просто бере природню рису любові до себе, турботу про себе, піклування про себе. Бере Ісус, піднімає і каже, ви вже любите самі себе, ви вже турбуєтесь самі про себе, ви вже цінуєте самі себе. Значить, турбуйтесь про других так, як про самого себе. Ми вже пілкуємося, піклуємось про себе, ми їмо, ми спимо, ми оберігаємо своє життя, ми лікуємо себе, ми дуже ретельно і дуже як чесно дивимося, відносимося до себе з великим таким ніжністю і трепетом. Ісус Христос говорить, що так, як ми вже відносимося до себе, ми повинні відноситися до інших. Чоловік вже любить себе, і він повинен любити свою дружину, як самого себе. Як Христос полюбив церкву, так, так повинен чоловік любити дружину. Ми не можемо сказати, що я буду любити себе, дружина, давай, турбуйся про мене, щоб я навчився потім, як я буду тебе любити. Ні, це має великі, велику, велику проблему. А ще слідуючий момент в любові до себе, проблема сучасної, сучасної в лапках любові до себе, це те, що те, що розуміється любов до себе, часто перетворюється на самоцентризм і егоїзм. І я думаю, що якраз егоїзм, самоцентризм, він говорить про це. І підґрунтя цієї ідеї не є біблійна заповідь Христа, а є егоїзм, самоцентризм, любов до себе і оправдати свій егоїзм. Люди придумали і знайшли цю заповідь. Люби ближнього як самого себе. Сучасна культура тепер, вона підсовує цю ідею щастя і самореалізації, що це твоє головне завдання в житті, а всі, біб... а всі інші обмеження зовнішні Біблія попереджує. Дивіться, я прочитаю дуже цікавий текст. У останні дні настануть тяжкі, тяжкі часи, бо люди будуть самолюбні. Тяжкі часи будуть, і самолюбство в Біблії – це не чеснота, це не добродетель російською мовою сказати. Це ознака духовного занепаду. Це ознака духовної проблеми, занепаду, загнивання. Це не чеснота, це не добродетель, це не те, що має підноситися в церкві, це те, що має критикуватися, попереджуватися про це в церкві. Це ознака духовного занепаду. В останні дні будуть тяжкі часи, багато людей будуть самолюбні.
Ні. Друге послання до Тимофія, третій розділ, перший і другий текст. Апостол Павел про це попереджує. Деякі люди, що говорять, хочу вернутися до цієї теми і кажуть, що я не люблю себе, тому що я не люблю так, як я виглядаю. Можливо, так, нам не подобається наша фізична форма, наша не подобається, може, комусь вуха, ніс, борода, живіт, може, людина поправилася і каже, я не люблю себе. На самом деле людина себе любить, тільки вона не задоволена тим, як вона виглядає. Вона не задоволена тим, ну, зовнішнім своїм виглядом, або дивиться на когось іншого і думає, от я хотів би бути такий, як та людина. На самом деле вона не задоволена, вона може поміняти себе. Вона може сісти на дієту, зробити щось друге, а поправити себе, прийняти себе, так воно є, але тим не менше, вона себе вже апріорі наперед любить. Це каже Христос. Він не вчить любити себе, він говорить про те, що людина вже любить себе, і щоб вона любила других так, як самого себе. Слідуючий факт дуже важливий. В чому проблема цього тезису? Те, що джерело любові в наших – це не є ми. Джерело любові – це є Бог. В нашому житті, в центрі Бог дає нам любов. Апостол Іван пише у своєму посланні, каже так. Ми любимо, бо Він перший полюбив нас. Любов до ближніх, любов до дружини, до чоловіка, до ближніх, до членів церкви, до батьків, до родичів, до сусідів і так далі, починається не з нас самих, не з нашого егоїзму. Вона починається з Бога. В центрі, в основі нашої любові є Бог. Ми отримуємо здатність любити других людей через пізнання Божої любові. Бог дає нам любов в серце, і ми отримуємо здатність, можливість любити других через те, як полюбив нас Бог. Людина, яка намагається спершу полюбити себе, часто залишається в егоцентризмі, в егоїзмі, внутрішній порожнечі і з ворожнечою зовнішніх людей, людей, які окружають своїми сусідами, можливо, з другими членами церкви і так далі. Ну, хочу вернутися до першого. З чого починається? Полюби себе. В чому тут є суть? Це розуміння власної цінності, гідність людини. І от в цьому моменті християнство не заперечує, повторюю, не заперечує розуміння власної цінності. Християнство не заперечує гідність людини. Християнство не заперечує достоинство людини. Якщо ви приходите в якесь місце, вас там ображають, знущаються над вами, обіжають вас постійно, а критикують вас, я не знаю, ще якась неприємні речі для вас приходять, і вас Бог не заставляє туди ходити. Ходіть, тому що ти не повинен себе любити. Ви поміняйте місце, підіть туди, де вас цінують, підіть туди, де вас люблять, підіть туди, де вас приймають. Тому Біблія і християнство не заперечує гідність людини і цінність людини. Підіть туди, де вас цінують. Ми створені по образу Божому. Бог цінність заложив в нас. Але наша цінність, вона не від нас самих, хоча багато в світі від нас самих. Ми досягли якоїсь висоти, заробили якусь певну кількість грошей, досягнули якоїсь певної планки в суспільстві, і ми думаємо, що другі люди будуть нас цінувати, да, вони нас цінують, але на самому ділі, в реальності, наша цінність в тому, що Бог заложив в нас, а не те, що ми досягли від не, не від наших самопочуттів, от я цього досягнув, тому що людина сьогодні цього досягнула, а післязавтра чи через місяць їй цього недостатньо, вона хоче досягнути вищої планки. Наша цінність, наше самопочуття, воно є від Бога. Признати, полюбити себе, признати, приймити себе, відчувати себе гідним, достойно по-християнськи, означати визнати свою цінність в Христі, побачити свою цінність в Бозі, а це покаятися в гріхах і дозволити Богові змінювати наше життя. Ми змінюємося не через те, що ми любимо себе і научимось любити себе, учимось турбуватись про себе. Ми змінюємось тоді, коли Бог діє в нашому житті, коли ми дозволяємо Богові міняти нас через свою любов, через наше розуміння, хто ми є і де ми є в Христі. Який я би хотів зробити висновок? Любов до себе не є кінцевою метою християнського життя. Джерело нашої сили, нашої любові, нашої радості, наших чеснот – це є і Бог і Його любов до нас. Важливо розуміти, є Бог, Він полюбив нас, і ми учимось любити себе, учимось любити других через Його любов, через те, як Бог змінює кожного до нас. Здорове ставлення до себе виникає як наслідок пізнання Бога, а не навпаки. Розумієте, здорове ставлення, розуміння, хто ми є, розуміння про себе думати в міру віри – це тоді, коли ми пізнаємо Бога, а не тоді, коли ми любимо себе. Я хочу зачитати останнє речення, вже буду закінчувати. Справжня християнська мудрість – любов до Бога, любов до ближнього, здорове ставлення до себе. Коли казав Христос «люби свого ближнього як самого себе», він мав на увазі, люди люблять себе, і так як люди люблять себе, ми повинні любити своїх ближніх.